Покажу вузлик буксирувальний швидкої в'язки. Він дуже швидко в'яжеться, тому він інколи дуже і дуже зручний. Думаю, що видно. Обмотав, просто обмотав. Потім взяв і, бачите, перехрестив ці дві мотузки, так? Послабив петлі, ось, послабив, і туди провів ходовий кінець цей. І от так його. Бажано пустити його саме так. От як показую, як підтягнути. Все, він зав'язаний. Розв'язується досить легко, але може затягнутись, може. Таке може статись. Не обов'язково, але може. Інколи його показують таким чином. Так. Потім беруть, перехрещують, так як я показав, і складають мотузку, проталкують таким от чином. І, бачите, він гірше зав'язується вже. Набагато, незручно стає. Перше. І якщо він затягується, ви не висмикнете ніколи цю мотузку. Як показують деякі, так не буває. І він погано працює. Тому, якщо в'язати, то вже в'язати так, щоб він і зав'язувався легко, і розв'язувався. Перехрестили мотузочки вверх, підтягнули і таким чином затягнули його. Бажано, ще раз кажу, бажано, щоб вони були отак стояли. Все. І тоді він буде працювати. Він може затягнутись таким чином. І досить сильно. Тоді доведеться, можливо, стукнути по цій петлі, щоб вона трошки з'їхала. Але Ну, якщо вдасться висмикнути сюди. Бачите, воно може бути не дуже якісно, як буксирувальний вузлик. Хоча в'яжеться дуже швидко. Ще раз показую. Ось це мотузочка така, яка м'яка, і зручно показати саме цей вузлик. Бачите, він може затягнутися. Ну, стукнути молотком по вузлу, він може послабитись. Все, дякую за увагу.